Велична сталася подія. Торжествували небеса. Радійте всі, родивсь Месія. У світ прийшов Спаситель сам. О, грішна земле, пробудися від сну гріха і суєти. Іди, Спасителю, вклонися, який прийшов весь світ спасти. Він народився в бідних яслах, в хліві серед овець простих, і засіяла зірка ясна над ним у небесах святих. Йшли пастухи йому вклонитись, зі сходу також мудреці спішили перед ним схилитись у радісні хвилини ці. А інші люди тихо спали, тихенько Вифлеєм дрімав. Вони й не думали, й не знали, що Сина Бог в цей світ послав. Схилилась над дитям Марія, скільки тепла в її очах, її малюк для всіх надія на життя вічне в небесах. Вже третє йде тисячоліття від дня народження Христа, та досі люд у всьому світі про це говорить з вуст в уста. Земля і небо торжествують, звучать скрізь різдвяні пісні. Вся слава Богу! Алілуя, хай лине в ці святкові дні. Розносяться вітання всюди. Христос родивсь, славіть Його! Сердечно величають люди Царя й Спасителя свого. І я сьогодні теж вітаю з Різдвом Христовим щиро всіх. Ім'ям Христа благословляю всю церкву, друзів дорогих. Бажаю спокою в родини, відносин щирих і тепла, щоб були дружні і єдині, щоб поміж вас любов була. Хай вас Господь оберігає щоденно на земних путях, а для України побажаю я мир у прийдешніх днях. Тобі ж, Спасителю, в цю днину хай лине слава і поклін за прихід твій з небес прадивний, по віки вічні. Амінь.